Почекайте. Це міг? Ні, ну просто тут 500 метрів до порту, то тому.
Дізенгоф. Це фамілія першого мера Тель-Авіва, який жив якийсь час, певний час в Одесі, був там директором заводу з виготовлення скла. Я Ніка Лозовська, я шеф і співзасновниця одеського ресторану локальної сучасної української їжі «Dizyngoff». «Dizyngoff» ми відкрили 9 років тому. Поступово з роками вже ми почали розвивати концепт локальної їжі, використання лише українських інгредієнтів.
Ми тільки працюємо з нашими фермерами, тому що це розвиток їх бізнесу, і для нас це наші локальні продукти.
Перші півроку війни ми не могли відкритися, тому що центр Одеси був закритий для взагалі ніхто не міг туди потрапити. Добре пам'ятаю цей день, коли ми відкрилися. Це було 24 липня, це був початок зернової угоди. І в цей самий день, коли люди прийшли на відкриття, прилетіло два калібри в порт, і всі були на майданчику літньому, а ми знаходимося прямо над портом. Що можна тут сказати? В Одесі було дуже багато блекаутів. Прям іноді у нас не було світла по декілька днів поспіль. І, чесно кажучи, я думала, що ми закриємось, скоріше за все.
Було дуже мало людей, всі боялися, не розуміли, що таке війна. Але ми трималися, ми готували військовим їжу, відчиняли кожен день двері, чекали гостей. Ніка дуже підтримує, ми часто збираємось на завтраки разом чи вечері.
В словах і в діях намагаємось пройти цей шлях під час повномасштабки, тому що всі, всі тривожні і всі по-різному тривожаться через те, що відбувається, через всі ці прильоти, але в основному це все випливає в гумор.
Мені здається, що ресторани сьогодні – це таке місце, де життя відчувається в якомусь сенсі так, як воно було до війни, як буде після війни. Це частина культурного життя, соціального життя. Я навчилася, і моя команда навчилася реально цінувати і отримувати задоволення від роботи. А коли в цієї роботи це не просто механічні дії, а ще є ідея, яка тебе мотивує, це, ну, ми вдячні вдвічі, вдвічі більше.
І я дуже вдячна, звичайно, своїй команді, яка для мене є великою опорою, тому що це дуже мужні українці.